Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати несподівані поєднання лаванди з іншими рослинами. Ще більше 10 років тому лаванди в наших садах зовсім не було. І дістати її було не так вже й легко. Але вона з'явилася в моєму саду. Тоді ж було цікаво, що це за рослина і така, знаєте, модна. Висаджували з неї бордюри, висаджували її до троянд, бо ми надивились, начитались, що це дуже привабливий, гарний компаньйон для троянд. Але мені таке поєднання троянд з лавандою не сподобалось. І на передньому подвір'ї серед хвойних і декоративно-листяних чагарників лаванда зовсім мені була не до вподоби. І от я її повисаджувала в дальні куточки свого саду, сподіваючись, що колись знайду їй місце. Висаджувала навмання, тому не сподівалась, що отримаю гарні результати, просто на майбутнє висаджувала. І ось що в мене вийшло. Зовсім несподівано я в цьому році споглядаю ось таку картину, і мені це просто ідеальний варіант лаванди з, як ви думаєте, чим? Це спірея. Спірея кріспа. Вона має дуже отакі яскраві суцвіття. Вони яскравіші, аніж у інших японських спірей, відомих мені сортів. І в цьому році ця спірея також привабливо виглядає, не попеклась. У нас така погода помірна в червні, і деякі композиції виглядають дуже-дуже привабливо. Чагарники, нічого у нас не погоріло. Так, посушливо, але листячко не горить і при цьому гарно все розвивається. Це і спіреї, і барбариси в цьому році дуже всі гарно виглядають. І лаванда, молодий кущик також підріс, і тому виявилось у мене ось таке несподіване поєднання. Колір лаванди і рожева спірея, і вийшло просто супер. Підбивають по бокам ялівці, отакі жовтенькі, що додає кольору і до цієї такої палітри рожево-блакитної. І також на тлі зелені це дуже гармонійно виглядає.
Я навіть і не думала, що лаванди можуть так поєднуватися з чагарниками. І у мене є ще одне поєднання, також несподіване, бо також повисаджувала лаванду, де були пусті місця. І що з того вийшло? А вийшла ще у мене ось така композиція, також несподівано, також з чагарниками декоративними, і це барбарис. Подивіться, який яскравий барбарис. Це сорт Golden Ring. Він буде зростати височеньким, 1,5 метра, можливо, і вище, бо пагони прирости в нього такі довжелезні. І він має листя червоного кольору з такою яскравою жовтою облямівкою. Всередині він наче підсвічений таким яскраво-салатовим листям і такої фонтаноподібної форми крони. І на підбивці знову ж таки лаванда. Тут навіть два кущики з обох боків. Також висаджені маленькими, сюди пересадила, аби було. Тут був вільний простір, бо ця ділянка засаджувалась однією з останньою. Я поступово по саду розсаджую рослини. Деякі дерева, вони, звісно, тут зростали з самого початку, висаджені в перший же рік розробляння цієї ділянки, так, на майбутнє. А потім підсаджувались поступово інші рослинки. І тільки зараз я завершую композиції і довершую їх, підсаджуючи якісь багаторічники та мульчуючи, а також оформлюю доріжки по своєму саду, що робить композиції вже таким завершеним варіантом. І ось так несподівано вийшла і ця композиція. Дуже мені подобається. Тут лаванда така років 3, можливо 4 їй таким кущикам, вони ще молоді. Барбариси в цьому році після стрижки та такої помірної погоди зовсім не горять і гарно розвиваються. Я цей кущик навесні пристригла. Оці довжелезні пагони вже більше 50 сантиметрів, це вже наросли в цьому році. Так, звісно, якщо відпускати цей барбарис до зросту, до якого він намагається, який по характеристикам відповідає, то лаванда тут буде заважати. Але ж тоді ще барбарис був маленький, коли я підсадила цю лаванду. І, в принципі, якщо її трошечки-трошечки подвинути, вона пересадку перенесе добре. У мене ще понасівалася лаванда, то тепер я знаю, куди її посадити. І добавлю ще її по своєму саду. І зовсім тепер не буду прибирати, бо я знайшла ідеальні варіанти і ідеальні композиції. Якщо у вас якісь такі поєднання також вийшли несподівані з лавандою, напишіть мені про це.
Бо з трояндами, я ж кажу, мені поєднання не сподобалось. Які поєднання знаєте ви, окрім бордюрів і поєднання з трояндами? А я буду чекати на ваші коментарі. А зараз до нових зустрічей, до побачення!